Цієї п'ятниці обласна рада розгляне цільову програму модернізації теплоенергетики до дві тисячі шістнадцятого року. Її впровадження, стверджують автори з управління житлово-комунального господарства, допоможе суттєво скоротити споживання газу. Зокрема, від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків. Нині у власності громад Прикарпаття перебуває дев'яносто сім котелень. Їхній ремонт, а також трубних мереж обійдеться у майже триста мільйонів. Половину з цієї суми вже в наступному році, запевняють вода, готовий виділити держбюджет. Решта грошей мають бути передбачені з місцевої казни.
Співфінансування від п'яти до тридцяти відсотків. Тобто, якщо державний бюджет, грубо скажімо, виділяє десять мільйонів на реконструкцію комунальної теплоенергетики, то місцеві органи влади мають забезпечити тридцять відсотків, тобто три мільйони. В таких пропорціях приблизно існують всі програми. І питна вода, і ця програма, і інші програми.
На найближчій сесії обранці розглянуть також програму розвитку овочівництва та переробної галузі на період до дві тисячі двадцятого року. Аби стимулювати розвиток цієї сфери, за згоди депутатів, сільгоспвиробників будуть фінансово дотувати тисячу двісті гривень на один гектар.
Ви знаєте, що виробництво плодоовочевої продукції, воно затратне, воно ну, таке трудомістке, і тому тут передбачається часткова компенсація витрат на вирощування тієї чи іншої культури. Невеликі кошти, але вони будуть стимулювати розширювати площі, стимулювати будівництво овочесховищ, стимулювати зберігання цієї продукції, і що дасть можливість заключати прямі договори, перш за все поставляти цю продукцію бюджетним установам дешево і круглорічно.
Завдяки даній програмі управлінці з департаменту агропромислового розвитку ОДА сподіваються мати вплив на формування ринкових цін. Зокрема, тут хочуть не допустити суттєвого подорожчання овочів взимку.